Доброго дня. Качуреки. А що робите, качуреки? Поїли та й відпочиваєте, да? Вони наче бройлери. Тьху-тьху на вас. А я буду зараз гнати мілоч пузату. Мілоч пузата. Вже хай йдуть. Зараз так смішно вони будуть вести себе, капець. Летіть зараз сюди будуть. Кш-кш-кш-кш-кш. На, тільки курей мені тут не вистачало. Треба дати їм щось, бо це не буде діло. О, качур розминається. Чого, зайки? Один там не вибігав з ними на вигул. Коротше, був, тут залишався їхній брательник. Так, о, тут чомусь світло світиться. Не знаю чому. Так, давайте їм сипнемо такого чогось мілкого, щоб, нате, відволікти їхню увагу. Так, а може в мене тут ще й десь ракушечка є? Так, нема. Ракушку треба принести. Да, нема. Так, будете тут, коротше, щоб мені вели себе нормально. Не йшли мені, не заважали. Зараз я сюди буду гнати. Так, ціпуни. Ціпочки он до маленькі там з квочкою. Коротше, все нормально. А зараз будемо їхати через 20 хвилин по мілку картоплю. Написала в групі по вайберу в нашому селищі, щоб придбати мілкої картоплі, в кого є, хто вже город викопав. Можливо, у когось є. І так одна людина відгукнулася, сказала, що давайте, виходьте. Кш-кш-кш-кш-кш. Приїздіть, ми вже картоплю викопали, є 200 кілограмів. Дивіться, дивіться. Кш-кш. Ну давай. Кш. То що вони роблять? Ці карлики, це просто, <laughs> я не знаю. Це, друзі, хто хоче, <laughs> дивіться, що вони роблять. <laughs> Ти подивись на них. Хто хоче, щоб постійно був в нього настрій в любі випадки життя, заводьте карликів. Подивіться, які вони смішні. Це просто... Кш-кш-кш-кш. Ну, горобці, ну. Кш-кш-кш-кш. А ну бігом. <laughs> Дивіться, дивіться, як побігли. Ой, <laughs> не можу з них. Побігло, крила розкрило, побігло. Так, головне, щоб вони зараз назад не повибігали. Кш-кш-кш. Оно, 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 дивіться, дивіться, крила. Головне, крила розкривають, коли біжать. Кш-кш-кш. Куди? Я зараз. Кш-кш-кш. Давай. Всі зайшли? О, які молодці. А куди це ви так бігли? Га?
Хвостики ті вверх. Так, зайку треба впустити додому. І хочемо поїхати взяти цієї мілкої картоплі. Людина сказала по 2 гривні за кілограм. Ну, та 400 гривень виходить. Тобто 200 кілограмів по 2 гривні. Диви, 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 яке забайдисте. Ох ти ж, петушара мала. І я буду варити картоплю всім курчатам, каченятам, щоб трішки удешевлювати їхнє утримання. І плюс овочі є овочі. Да? Тут уже п'ятий день малим зайкам. Диви, диви, кохінхіни, кохінхіни ось біжать і вже виясняє відносно. Куди ти ж, Тонько, біжиш? Дивися, дивись, петушара. Дивись, який петушара. Кохінхінчик, да? Зайки, а це мама їхня, дивіться. Бігають тут. Що, нема їсти? А як це так стало, що нема їсти у вас? М? Що там таке? Куди? Диви. Диви, летить кудись. Ох ти ж паразит! О, диви. Кошка хотіла мене куснути, а куснула курча. А може, це вона його А ні, мене хотіла. Я тобі дам. Так. Тихо, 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 тихо. Сьогодні, напевно, лампу вмикати не буду. У нас. Кш. Куди? Що таке? Так, ні-ні-ні, ще карлика забіжать сюди. Ні-ні-ні-ні-ні. А завтра вже передають, що буде холодна ніч. То завтра вже потрібно буде. Нате, нате. Знову вмикати лампу, бо сьогодні я вмикала на ніч. Ідіть, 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 їжте. Куди? Диви! Кш! Та тихо! Ну куди? Ану! А мені зараз потрібно йти мішки понаходити на заміну людині, щоб віддати. Ну, щоб забрати бараболю. Ану, тікай. Тікайте, лягайте вже спать. Побували на вигулі, все, вони зараз туди вон наверх. Всі посідають і будуть спати. Вони їдять, бачите, гранулку. Може, ще цих заженем. Кш-кш-кш. Середнячкових. Ой, старших, господи, щось в мене сьогодні не лади. Із цим всім. Кш-кш-кш. Так, кури, ніхто не йдіть сюди, бо получите зараз в мене. Киш звідси. Ті вже теж хочуть. Бачите, середніх я не випускала. Диви, і все одно йде. Кш! Іди звідси. Кш-кш-кш-кш.
Нагла. Я тобі піду. Ці тут були, сьогодні їх тут годувала, поїла. Кіт он вилизує собі причинне місце. Давайте, виходьте. Бігом. Кш-кш. О, о. Давай, давай. Всі, щоб вийшли зразу. Щоб я не бігала за вами по 50 разів. Давайте, кш-кш-кш. Давай, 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 давай. Молодці, давайте, давайте. Це старший виводок. Це їм виходить 3 місяці. Кш-кш-кш. Давай, давай. От так, до себе, до себе. Індичка, ти чого туди пішла? От так. Бачите, як поняла все. Кш-кш-кш-кш. Давай, давай, до себе. Дивіться, дивіться, що роблять. Дивіться, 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 дивіться. Ой, весело. А що вже весело. Заходьте до себе, і все одно та курка там. Ану, вийде звідти. Кш. Кш-кш-кш-кш-кш. О, все. Ви заходьте, бігом. Кш, нема мені часу, бігом мені їхати треба. Кш-кш-кш-кш. Вони вже скоро будуть цей. Диви, диви, що роблять. <laughs> Я в шоці. Ой, весело, весело. От люблять політати, побігати. Ну, діти малі, що ти зробиш? Що ти їм скажеш? Йдіть, заходьте до себе. Ті вже зайшли, а ці ні. Ану до себе йдіть. Кш-кш-кш-кш-кш. Бігом до себе. Кш-кш-кш-кш. Бігом. Давай, ідіть до себе. Бандитки. До себе заходьте. Кш-кш-кш-кш. Уже такі півнички є тут. Фу. Бігом. До себе, до себе. Кш-кш-кш-кш. Давай, давай. Кш-кш-кш-кш. Ну давайте, ну що це за... Ну тупарі, ну. Ой, Боже, ти подивися. До себе йдіть. Кш. А ну бігом. Корма насипати. Диви, і все одно одне промазало. От ти. Виїзд. Ні, не буду нічого сипати. Хай спочатку гранулу з'їдять, ту, що вони розсипали. А тоді будемо балакати про щось. Все, загнала, загнала, дощик пускався один раз сьогодні. Ну, то йому нічого не дало. І нам теж нічого не дало. Так, зараз буду шукати мішки на картоплю. Так, тут в мене є різні мішки. Буду брати не самі класні, тому що, ну, картопля є картопля, я краще буду залишати для зерна. Зазвичай люди дають Так, це що? Це не то. Зазвичай люди дають мішки з картоплею такі стрьомні-стрьомні. І я на заміну такі самі даю. Тому що нема в мене такої розкоші, як класних мішків всім роздавати. О, а потім не знаєш, де взяти, щоб по зерно поїхати, тому що все коштує грошей. Нічого безкоштовного нема. Все, друзі, буду зараз дивитися, перебирати мішки. Потрібно 20 мішків, там 10 мішків по 10 кілограмів. Ось, ну вже як привезу, покажу, не в людини вдома знімати не буду. Просто приїдемо, заберемо, кинемо на прицеп і все. І заберемо додому і до побачення, телебачення, як кажуть. А, це ні, це в мене не то. Хочу зараз їм сипнути, може, о. Овса зараз сипну. Нате вам овса, нате, нате, мої хороші. О, все. Їжте, їжте овес. Потрібно дати ракушечку. Все, друзі, всім дуже вдячна за перегляд, за підтримку, за добрі слова. Не забуваємо, що ми переможемо. Слава Україні і головне, слава нашим героям, які боронять нашу землю, нас з вами. Всім пока-пока.